Катерина Соловйова з Полтави голосує на платформі «EDEM» за зміну дати Дня міста.
Розглядаючи ці п'ять варіантів, більше підходить дата двадцять дев'яте червня, це дата першої літописної згадки про Полтаву. Ну або ще один варіант, який я також розглядала, це дев'яте вересня, день народження Івана Котляревського. Я зупинилася і проголосувала саме за дату двадцять дев'яте червня.
Голосування триває рівно два тижні з дев'ятої нуль нуль тринадцятого жовтня до дев'ятої нуль нуль двадцять сьомого жовтня. Для того, аби проголосувати на електронній платформі EDEM, потрібно там зареєструватись. Зареєструватись треба лише один раз, але для того, щоб це зробити, потрібно мати прописку в Полтавській міській територіальній громаді та щоб було чотирнадцять років, тобто мати паспорт.
До цього року День міста у Полтаві відзначали двадцять третього вересня, що пов'язано з вигнанням з міста гітлерівців, говорить докторка історичних наук Людмила Бабенко.
В зв'язку із російсько-українською війною, із переосмисленням радянського минулого, з ухваленням законів про декомунізацію та останнього закону про деколонізацію суспільного простору і, відповідно, нашого історичного минулого, ми маємо дуже зважено і критично підійти до того, чим дійсно наповнений наш суспільний простір.
Пропозиції автори подавали в міський департамент культури. Серед них двадцяте березня, дата запису Полтави у коронній метриці від тисяча шістсот тридцятого року, двадцять дев'яте червня – це дата першої літописної згадки про Полтаву, п'яте вересня – дата відновлення магдебурзького права, дев'яте вересня – дата народження письменника Івана Котляревського. Ще один варіант – відзначати День міста у другу неділю вересня. Ця дата об'єднала б обидва попередніх варіанти та дала б можливість завжди відзначати свято у неділю.
Найбільше з усіх варіантів мені дуже дужче імпонує день народження Івана Котляревського. Подобається, як він письменник і його твори також.
Пропозицію зробити День міста п'ятого вересня запропонували науковці з кафедри історії України Полтавського педагогічного університету.
Її обґрунтував і, як на мій погляд, дуже переконливо професор Юрій Волошин. Це дата, яка запропонована щодо відновлення магдебурзького права у місті Полтаві. За тими документами, які збереглись, а цей факт документально підтверджений, це клопотання полтавського війта до гетьмана Кирила Розумовського з проханням якраз відновити Магдебургію і всі вольності, які давала, давало магдебурзьке право. Збереглася і дата підписання, тобто відповіді, це двадцять п'яте серпня.
Перша літописна згадка про Полтаву була в Іпатіївському списку повісті временних літ, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко, який подав пропозицію.
Там згадується конкретний день, Петрів день, коли Ігор Святославович, відомий вам як фігурант слова про полку Ігорєве, проїхав мимо Полтави, переїхав Ворскол, річку Ворсклу, в е, поряд з містом Полтавою і погнався далі в бік Переяслава за половецькими ханами Кобяком і Кончаком. Тобто дванадцятого липня тисяча сто сімдесят третього року. В перерахунку на сучасний лад, то це повинно бути, по-моєму, двадцять дев'ятого червня будь-якого року.
Як розповіла фахівчиня комунальної організації «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова, після завершення голосування визначать варіант, який набрав найбільше голосів. Його розгляне робоча група. Остаточне рішення ухвалять депутати під час сесії міськради. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.